Жіночі сумки та аксесуари Guess, лот номер сім. Лоти між собою відрізняються. Сумки різної форми, перед тим була ось така велика, а ця міні. Дуже красива, дивіться, яка красива. Розмір, щоб ви розуміли. Сумки ви можете знайти на офіційному сайті. Заходьте, дивіться. Багет дуже стильна. Стильні дуже форми, сумки дуже гарні. Рюкзак. Лоти складаються з чотирьох блоків, кожен блок має свою ціну. Зараз ми дивимося перший блок – це сумки. Сумка в формі сідла, теж дуже стильна. Знаєте, в якого бренду були такі форми. Шопер великий, квітковий принт, теж вона не маленька. Кросбоді. Міні такий рюкзак, шопер великий. Дуже красиво в бежевому міні. Ми завершуємо перегляд блоку сумки, переходимо до наступного. Наступний блок – це гаманці. Кожен блок має свою ціну, під відео буде все прописано. Чоловіча тут одна одиниця. І гаманці можуть бути упаковані просто в поліетилені, а можуть бути в коробочках. Наступний блок – це аксесуари. Цей блок також має свою ціну. Брелки упаковані в коробочки або в поліетилен. Візитниці. І четвертий блок – це ремні. Він також має свою ціну. Лот номер сім. Забирайте його, він красунчик.